Ти не тим переймаєшся і пропускаєш основні події, які відбуваються у нас в академії.
Mm.
У нас тут така завелася нова психологиня штатна. М-м, симпатюля.
Запросив би її на каву.
От скажіть, я що, пес якийсь? Ви весь час хочете мене з кимось звести.
Ну, а скільки можна холостякувати? Нагострив би до неї свої лижі.
От якби я був так років на двадцять молодше, от тоді б я, можливо, і нагострив, як дехто тут каже, лижі. А можливо, і не тільки лижі.
Здається мені, вік тут ні до чого.
М.
Просто Ігор Миронович у цій справі з активного спортсмена перейшов у статус глядача.
Значить, слухайте мене уважно. Я живу, як захочу. Гуляю з ким захочу. Все. Ми цю тему закрили, правильно?
П'ятдесят. Роки до пенсії летять.
М-м, дуже смішно. Я дам фору навіть вашому Криницькому.
Ну, хтось би сумнівався, ну точно не ми.
М. Жодна жінка переді мною не встоїть. Навіть ваша, як ви казали, там симпатюля, ось побачите, вже сьогодні ввечері я буду пити з нею каву.